14 жовтня Україна відзначає одразу три свята. Перше свято – День Покрови Божої Матері, друге свято – День українського козацтва, а третє свято ще дуже молоде – День захисника України. День захисника України. Саме цього дня Україна вшановуватиме тих, на чиїх плечах тримається наша державність та незалежність, тих, хто ціною власного життя оберігає наше сьогодення та майбутнє.
Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін, і сонце переможно світе, співає наш державний гімн. Вони співали «Ще не вмерла» і вмирали.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостату, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін та велика подяка.
Мамо, ой, мамо, втрачаю людяність, плачу за тебе, запах війни, металеве небо. Мамо, обійми мене, мамо, місто тримає у своїх долонях, я залишаюся в цьому полоні. Мамо, ой, мамо, я, мабуть, уві сні, чи, напевно, це кома, мій подих відчуй під завалами дому. Мамо, ой, мамо, зроби собі ліжко в метро у вагоні, та й не витрачай свої сльози солоні.
Бракне повітря на нульовому поверху. Нам би побачити трохи сонця між цеглою, відчути запах пролісків пороху. Бо кожен день тисне на груди наполегливо. Залізо знов розірве марлеві хмари. Не чуєм вітру, а лише повітря. Ні в чому ми винні, скажи мені, мамо, але невже буде все так віднині?
Мамо, ой, мамо, втрачаю людяність, плачу за тебе, запах війни, металеве небо.
Все починається з малого, з маленького, але також важливо з любові. Любові до матері, традицій, історії і батьківщини. Ми українці, і ми цим пишаємось. У нас духовно багата держава, ми співучі, щедрі, розумні, рішучі.
Як відомо, людина нерозривно пов'язана з минулим свого народу, його історією, і сьогодні ми перегорнемо одну зі сторінок нашого славного минулого. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а вміло захищала себе від ворогів. Був час, коли всю нашу землю загарбали й поділили між собою сусідні держави.
Нестерпно було жити українському народу в неволі і почали втікати в полон з Дніпра за пороги, де були дикі степи. Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. На островах вони заснували Запорізьку Січ.
Сьогодні великої ваги набуває відродження українського козацтва, бо це і відродження України. 14 жовтня оголошено Днем українського козацтва. Україна – країна смутку і печалі, краси і радості, різних звичаїв і обрядів, гучної української пісні, швидкого танцю, чарівної природи, а головне – добрих, щирих, гостинних людей. Людей, які будь-якої миті готові стати на захист своєї незалежної держави.
Все частіше ми звертаємось до наших витоків, історії нашої країни, рідної мови, козацької вольниці. Звертаємось до минулого, щоб зрозуміти сучасне. Корені нашої духовності у минулому, коли була ненька мати, Запорозька славна Січ.
Вона праматір української державності і військово-політична сила України, яка упродовж століть протистояла спробам поставити український народ на коліна. Запорізька Січ, козацтво – це легендарне минуле українського народу, його святиня, синонім свободи, людської та національної гідності і талановитості.
Слава Україні! Героям слава! Перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу.
Ми всі молимося за долю України від малого і до старого і просимо Господа Бога та Пресвяту Богородицю захистити нашу славну Україну.
Ми маємо бути вдячні тим, хто відстоює право України бути незламною державою, хто захищає нас і вас. Брати приклад з наших захисників і захисниць, бо вони справжні герої.
Поки що наша ненька Україна, мов зруйнована хата після війни, без дверей, кожен може увійти і забрати, що хоче. І хто ж захистить її душу, її майбутнє? Так, наші захисники. Ми пишаємося усіма, хто захищає нашу незалежність, і низько вклоняємося.
Як боляче нам зараз за нашу прекрасну Україну, цей розкішний вінок, золотий барвінок, Україну смутку і краси. Без всякого сумніву, мине зовсім небагато часу, і про вас, шановні воїни, писатимуться книги, зніматимуться кінофільми на прикладі беззаповітного служіння рідній батьківщині, беззаперечного виконання священного обов'язку, виховуватиметься не одне покоління українців.
Без усякого сумніву, мине зовсім небагато часу, і про вас, шановні воїни, писатимуть книги, зніматимуть кінофільми на прикладах беззавітнього служіння рідній батьківщині, беззаперечного виконання священного обов'язку виховуватиметься не одне покоління українців.
Бо ви справжні герої, які показали усьому світові свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни, і саме за це вам наша людська вдячність і низький уклін.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою, правдою, святім двобою понад майданом сонця лик сія.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти у всіх у нас одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небога, єдині два твої крили. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя.
І душа благає, щоб настало мирне небо.